Всім доброго дня! В ефірі рубрика «Розвиваємо граючись». Сьогодні я хочу вам запропонувати цікаві ігри з звичайними сірниками та звичайними кришечками. Ці ігри розвивають дрібну моторику рук, сенсорику, увагу, пам'ять, фантазію, координацію руху, зосередження мислення та орієнтування у просторі. Для першої гри нам знадобляться звичайні сірники. З них можна викладати різні цікаві предмети. Дитина бере зразок і за цим зразком викладає предмет. Наприклад, ось так. Варіантів може бути безліч. Ми з вами вже грали зі звичайними кришечками, тож в цій грі дитина повинна розкласти кришечки за зразком, але обома руками. Ось так. Хочу ще запропонувати вам гру «Розклади вірно». Для цього нам потрібні звичайні кришечки, шнурок та зразочки. Дитина за зразком викладає кришечки обома руками. Ну, давайте, наприклад, за цим зразком ми з вами викладемо кришечки. Можна дитині запропонувати більш складний візерунок. Зараз перед вами приклад того, як візуально діткам можна показати круглий рік. Великі кришечки – це чотири пори року. Зима, весна, літо, осінь. Три кришечки менше – це три місяці в кожній порі року. А за допомогою цих кришечок це дні тижня. П'ять робочих і два вихідних.
Ще варіант гри з кришечками – це гра хрестики-нолики. Будуть грати один проти одного червоні та зелені кришечки. Ну що, пограємось? Червоні кришечки виграли. Думаю, діткам буде цікаво грати в таку гру. Спробуйте і ви пограти з дитиною вдома, і результат вас задовольнить. І пам'ятайте, граючись, ви розвиваєте. До побачення!